Хей, йоу, ну і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, в нас буде гра в Roblox симулятор газонокосарки. Ну, чесно, я просто обожнюю косити газон. Не тримером, як зараз ми це робимо, а от чотирьохколісною косаркою, газонокосаркою. В мене вона бензинова, в мене ще й на ній є передачі, щоб ви розуміли, ну, статус газонокосарки. І я просто ну просто це для мене це краса. Ну, косити газон, робити його ідеальним, це для мене просто саме найкраще. І сьогодні ми будемо в це грати тільки в Roblox. І сьогодні ми будемо доглядати за цією поляною, ніби пшениці, якоїсь пожовклої трави і нормальної стандартної. І сьогодні, друзі, як ви можете побачити, я вже трошечки розвинутий. Я вже трошечки розвинутий, в мене тут вже трошечки 800 там швидкість в мене 11 кубків і, ну да, я трошечки тут розвинений, давайте я вам розкажу, як тут все працює. У нас тут є велосипеди, нам треба сісти і просто тапати, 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 щоб ми свою швидкість піднімали. Ось в мене і зараз є збоку лічильник, і на ньому збільшуються кроки, чи швидкість моя збільшується, ну, у нас додається плюс 4, все, у нас є 1000, супер, дякую. Зараз тут є якісь подарунки, які даються просто кожен раз. Давайте ми їх зараз позабираємо. Ось ще якийсь пет нам дають. Так, і це в нас якась, не знаю, хто це такий. Давайте ми його візьмемо, у нас X2 дає, супер. Потім у нас зараз ще доступна нова газонокосарка, ну ми її, звісно, візьмемо. І, до речі, я так і не бачив. Вау! Ну да, це вже такий більш тример електричний, він набагато кращий, я згідний. Я згідний, що, ну, це кращий. Так, добренько. Ще у нас тут є, пети, за які, ну, нам можна купляти яєчка. Давайте ми візьмемо, купимо пета за, наприклад, за 8 кубків. І нам випав якийсь, не знаю, хто такий, рідкість 30%. Ну, не дуже рідкісний, не дуже, но дякую. Візьмемо його. І він нас додає 4,2 іксу, дякую, це доволі круто. Ну, дивіться, я просто обожнюю косити траву. І щоб ви розуміли, в мене не то, що, ну, така трава, як бур'яном. В мене вона ідеальна завжди, просто, я вам кажу, ну, ідеальна. Тому що я просто, ну, це краса, це просто я це обожнюю. Ну, у нас зараз є вже 6 кубків, це дуже добре. Давайте зараз ще покосимо. До речі, нам зараз якісь через 3 хвилини подарунок дадуть 1000. Вау, 1000 швидкості, дякую. Де мені взяти оце ваше зілля чарівне на кубки, чи воно вже юзанулося, я так і не зрозумів. Так, добренько, давайте зараз юзанем і ще раз підемо косити. Ми коли нажимаємо на кубки, у нас все обнуляється. І так, це доволі чудово. Так, і до речі, нам ще треба збирати ось такі Гвинтики, щоб ніби прокачувати нашу газонокосарку. Тобто ми зараз беремо, там накосимо зараз травички, туди-сюди, типи-сіпи. Зараз ось так от, ось так от, ось так, ось так от. Ми зараз візьмемо, докосимо травичку, так нормально накосимо, і в нас буде слідуючий level. Ну просто, чесно, от я не люблю з цим тримером ходити, він щось там руки болять, туди-сюди. Я люблю чотирьохколісну. Просто взяв, став, ще б якусь лежаночку, лежиш собі отак от просто і їдеш собі. Красота. Так, ну, що є, то є, що маємо, то маємо. Добре, давайте, скільки в мене зараз кубків? Майже 6. Давайте зараз докосимо. Все, у нас є 6 кубків. І це дуже добре. У нас 18 кубків. Давайте, ну, давайте понакупляємо яєчок трошки. Давайте відкриємо. І відкривай, відкривай. Не рідкісний. Ну, 35%. Що це таке? Roblox, давай, давай. Мені треба трошечки більше. Ну, рідкісний, да. Кращий випав. Так, добре. Це 4, 2, 3, 6. 1, 2, 1, 2. Так, добре, ми цього забираємо. Ставимо з цього. 3, 6, 4, 2, 4, 2. Ну, добре. Тут у нас зараз все супер. І пішліть косити далі. Ще плюс 4. Зараз прокосимо туди травичку. Зараз прокосимо, зараз прокосимо. Давайте дзяу, все, і unlock. Ми відкриваємо нову газонокосарку. Оце да! Все, оце моя газонокосарка, яку я люблю. Просто подивіться, спинка у вас рівна. Ви прекрасно ходите, у вас там все коситься. Ну красота! Не краса ж, я кажу, що краса. До речі, тут у нас є там якісь педалі крутити, просто тут хтось взагалі з крилами. Так, добре, давайте йдемо далі. Зараз ми покосимо спинку рівно, туди-сюди. О, до речі, у нас є подарунок, дякую. 1000. Просто 1000 швидкості додали. Зараз ми тут докосимо все ідеально. Просто, ну я не знаю, тут я от як я кошу траву, зараз я вам покажу. Просто береш собі і такого їздиш туди-сюди, туди-сюди, отак от. І так от косиш, поки все не докосиш. Да, і ще й на сонці, от на сонці взагалі красота. Романтика! Ух! І так, дорогі друзі, в нас не вистачило просто одного кубка. Як так то? Добре, давайте зараз трошечки свої ноги лег прокачаємо. Я хочу зараз, щоб ми, ну, трошечки набрали там 5 тисяч і ми пройшли до слідуючого левелу. Ну просто зараз по 38 додає. Вау! Я щось не побачив, до речі. Просто по 38. Сюди. Давайте і зараз у нас 5 тисяч просто на easy. Давайте зараз доб'ємо. Ну не знаю, давайте за. Я хочу 10 тисяч. Давайте візьмемо 10 тисяч, щоб, ну, вже гарне число таке було. Давайте ще просто трішечки. Давай, давай, дотапуй, дотапуй, дотапуй. Ще нам залишилося 500. Давай, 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 давай. І сюди. У нас є 10 тисяч. 10 тисяч, не знаю, кроків чи що це таке. О, тепер ми літаємо. Тепер ми літаємо. Давайте заїдемо на іншу частину, просто пішечком ходимо.
Туди-сюди. Ой, краса, краса. У нас рекомендовано 5 тисяч. Дякую, у нас вже є 5 тисяч. Так, я хочу, не знаю, на якийсь там інший level піти або ще щось, тому що тут вже скучно, тут вже трошечки скучно. Як це зробити, щоб піти на інший світ? Нам треба 85 кубків. Пф, легко, зараз. Для вас це буде пару секунд, а для мене, ну, трошечки треба попрацювати, трошки треба попрацювати. Ну і, друзі, для вас це було пару секунд, ну навіть секунда для вас це було, а для мене, ну, трошечки треба попрацювати, і ми можемо відкрити новий світ. І ми в новому світі. Ох ти ж краса, яка, подивіться, яка поляна. Тільки трава повинна бути зелена, а не оця от ваша там жовта або ще щось. Так, добре, а ми можемо зараз на ці байки сісти? Ні, можемо тільки на ці. А ну-ка, по скільки нас тут на цих байках? По 95 просто сюди. Добре, давайте зараз візьмемо просто. О, що це за трава? Ні, ну це стидно, це стидно. Оце то да. Так, мені треба туди докосити обов'язково, тому що в мене там 200 тисяч рекомендовано. Мені як до тої гвинтика доїхати? Ми зараз повзти будемо до нього. Так, треба якось пришвидшуватись трошечки. Тобто рекомендовано 200, да? А там на початку скільки було рекомендовано? Ну там я не бачу. Так, добре, ми забрали сюди. Давай, їдемо. З натяжечкою, з натяжечкою, знаю. Оце то ми летимо. Давай, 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 сюди доїхали. Опа, розвертаємось. Добре, давайте зараз, ну просто треба трошечки вкачатись. Давайте, я хочу 50 тисяч. От 50 тисяч, я думаю, це буде нормально. Ні-ні, сідаємо. І пішли зараз тапати, давай. Так, ми назбирали трошечки менше, ніж я хотів. Назбирали 25 тисяч, але я думаю, це нормально, тому що тут рекомендовано 15 тисяч. Я думаю, нормально піде. Да, давайте зараз ми накосимо трошечки травички. Давайте. Опля, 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 опля. Давай, давай, так, по ширині, по ширині, щоб більше було всього. Так, все, супер, є. Так, у нас наших гвинтиків немає. Давайте зараз ще тут трошки Ну, добре, давайте заберемо наші 150 нагороди і візьмемо, підемо, відкриємо наше яйце, просто якесь дерев'яне. Ну, стандартний, 28%. Що це таке? Ну, це, ну, капець. До речі, 20х, ого, це, ну, це круто. До речі, у нас є якісь два. Давайте зараз ми візьмемо два зілля, просто якихось юзанем. У нас є якихось два зілля, і зараз подивимося, що нам дають. А, до речі, у нас трава якось швидше почала заповнюватись. У нас є зілля на 30 хвилин одне і на годину. Добре, давайте зараз подивимося, як воно повпливають. Я не знаю, що це за зілля, але все рівно. А, 700? Хіба нам 700 дають? Якщо я не помиляюся, нам не давали 700. Ну добре, давайте зараз ми покосимо. Ні, так не чесно. Нас просто взяли, викинули з гри і нас не дали наше Законний подарунок. Це не чесно. О, ні, дали. Опля, дякую, вибачаюся. Так, відкриваємо нову газонокосарку. Це що за патик? Мені та попередня подобалась більше. Ну то що це таке? Як це ним? Я так мріяв про чотирьохколісну, просто вона мені попалася. Ну не знаю, тут площа косіння, звісно, набагато більша, це я згідний. Тако вже ходиш просто як поливаєш, поливаєш, тако, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, давай, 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 опля, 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 няу, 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 давай, отак, от, отак. І тут у нас теж покос набагато більше вже буде, давай, давай. До речі, на 600х. Це нас зараз, нам, так. Наша просто, ну така грязна трошечки територія там з травою, тому що я там не можу проїхати, просто там якимось танком треба їхати. Та давайте зараз заберемо, давай, забирай, забирай, забирай. От так от забрали. Давайте зараз ми підкосимо, підкосимо. Давайте. Є. І нас тепер 1200. Ми зараз відкриємо яєчко, то що нам треба. Давай. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Що ж ви стандартних сипете? Мені треба якихось рідкісних. Давайте ще за 400 відкриємо. Добре, давай. Якесь земляне, боже, що це за яйця? Що ж ви мені всі стандарти? Так, нам треба зараз ікси подивитися. 25 і 75. 75? Серйозно? Так, чекайте. 75 і 25. Да, у нас тут просто вже далі 20 іксів. І тут 20, і тут 12. Ну. 2. Вау! Ну це набагато краще, ніж у нас було. Тільки я не знаю, що ці пети дають, чесно. Що ці нам пети дають? Так, давайте зараз ми заберемо подаруночок 3х. Ага, дякую. І просто, що нам ці пети дають? Так, давайте зараз ми ще візьмемо, понакошуємо трошечки. І я думаю, ми сьогодні вже хорошо попрацювали, ну то, що ну, стільки накосити, ну це, да, це хорошо. І йдемо купляти яйця за 800. Тисяч за 800. Ну да, відкриваємо. І що ж ви мені стандартних цих сипете? Нащо мені ваші стандарти? Мені треба щось рідкісне. О! Просто Roblox почув 75х. Що ти? Боже, 75х, ви представляєте? 60х. Навіть звідти був кращий випав. Я чесно не знаю, що нам ці дають, легендарні чи не легендарні, но дякую. Так, забираємо це. Ну, дорогі друзі, я думаю, ми сьогодні накосилися газону. Ми сьогодні взяли, пройшли до другого етапу, просто накосилися, відкрили легендарних петів. Назбирав 35 тисяч, не знаю, іксів, шагів, що це таке, повідкривали сьогодні яєчка. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, якщо вам це відео сподобалося. Ну і всім пока. Пока-пока.